Доброго дня. Е, Невеличкий огляд металошукача Quasar Arm. Преміум збірка Arm Maksimus. Значить, преміум збірка. Е, індивідуально підібрані е, деталі. От, покращена штанга, міцніша. От, легша. Цангові зажими пластикові. От. Катушка двадцять п'ять на двадцять три. Кльова, легенька, гарно залита. От, захист окремо є. Дріт еластичний. От, корпус у нас міцний, ззаді е, значить, вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори. Е, у нас є ліцензійна гарантійна лейба, аудіовихід, вихід для перепрошивки. От. Кріплення тут іде на болт. Е, доволі легкий, от, компактний, я б сказав. Quasar Arm Maksimus. Найкраща преміум збірка. Рекомендуємо.